Прогноз погоди в Україні на 2 дні з 11 по 12 серпня. Мене звати Українчик. Шановні глядачі, найближчим часом на нас чекає період без дощів. Відомо, що кілька днів поспіль пануватиме сонячна і суха погода. Та незважаючи на повну відсутність дощових опадів, у більшості регіонів сильної спеки також не буде. Тільки на півдні продовжить панувати спекотна погода. Тепер інформація про магнітні бурі. 11 серпня вируватиме надзвичайно потужна магнітна буря. Сила збурення магнітосфери нашої планети сягатиме аж 6 балів. Це дуже і дуже високий рівень. 12 числа жодних магнітних бур не буде. Магнітосфера Землі буде у повному спокої, і це дуже добре. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 11 по 12 серпня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. Неділя, 11 серпня. Найтепліша погода цього дня очікується на півдні і сході. У західних і північних областях буде трохи прохолодніше. Північ у Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 22 до 24 градусів тепла, нічна плюс 15 плюс 13. В Сумській області в світлі години доби від плюс 22 до плюс 24 градусів, в темні плюс 15 плюс 13. У Житомирській області вдень плюс 24 плюс 26, вночі від 16 до 14 градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час плюс 23 плюс 25, в нічний від плюс 17 до плюс 15 градусів. В усіх чотирьох областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний, відчутний 5-10 метрів за секунду.
Південь. У Одеській області вдень від плюс 29 до плюс 31 градусу, вночі плюс 22, плюс 20. В районі Бессарабії в денні години доби від 30 до 32 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 21, плюс 19. У Запорізькій області, а також на Миколаївщині термометри покажуть плюс 29, плюс 31 в світлі години доби, від плюс 21 до плюс 19 градусів в темні. На Херсонщині і в Криму денна температура повітря коливатиметься від 29 до 31 градусу вище за нуль, нічна плюс 21, плюс 19. На Одещині, Миколаївщині, в Криму, а також на Херсонщині і Запоріжжі мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Волині і Рівненщині вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 15 до 13 градусів вище за нуль. У Закарпатській області в денний час від 27 до 29 градусів тепла, в нічний плюс 16, плюс 14. На Львівщині в світлі години від 24 до 26 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 15, плюс 13. У Чернівецькій області вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 17 до 15 градусів тепла. На Тернопільщині в денний час плюс 24, плюс 26, в нічний від плюс 16 до плюс 14 градусів. У Хмельницькій області в денні години від 25 до 27 градусів вище за нуль, в нічні плюс 17, плюс 15. І на Івано-Франківщині вдень плюс 26, плюс 28, вночі плюс 17, плюс 15 градусів. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 27 до плюс 29 градусів, в нічні плюс 18, плюс 16. На Луганщині вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 20 до 18 градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 27 до 29 градусів тепла, нічна плюс 20, плюс 18. В Маріуполі вдень плюс 28, плюс 30, вночі від плюс 24 до плюс 22 градусів. На Харківщині, Луганщині і Донеччині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 27 до плюс 29 градусів, в нічні плюс 17, плюс 15. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 27, плюс 29, вночі від 19 до 17 градусів тепла.
У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 27 до плюс 29 градусів, в темні плюс 18, плюс 16. На Черкащині в денний час термометри покажуть від 25 до 27 градусів тепла, в нічний плюс 17, плюс 15. У Вінницькій області вдень плюс 26, плюс 28, вночі плюс 17, плюс 15 градусів. На Полтавщині в денні години доби від плюс 25 до плюс 27 градусів, в нічні плюс 17, плюс 15. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. 11 серпня вируватиме надзвичайно потужна магнітна буря. Сила збурення магнітосфери нашої планети сягатиме 6 балів. Це дуже і дуже високий рівень. Понеділок, 12 серпня, на півночі, сході та заході очікується незначне, але все ж таки відчутне похолодання. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 22 до 24 градусів тепла, нічна плюс 15, плюс 13. В Сумській області в світлі години доби від плюс 22 до плюс 24 градусів, в темні плюс 15, плюс 13. У Житомирській області вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 16 до 14 градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час плюс 23, плюс 25, в нічний від плюс 17 до плюс 15 градусів. В усіх чотирьох областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь у Одеській області вдень від плюс 27 до плюс 29 градусів, вночі плюс 22, плюс 20. В районі Бессарабії в денні години доби від 28 до 30 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 23, плюс 21. У Запорізькій області, а також на Миколаївщині термометри покажуть плюс 29, плюс 31 в світлі години, від плюс 21 до плюс 19 градусів в темні. На Херсонщині і в Криму денна температура повітря коливатиметься від 29 до 31 градусу вище за нуль, нічна плюс 21, плюс 19. На Одещині, Миколаївщині, в Криму, а також на Херсонщині та Запоріжжі мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний відчутний 5-10 метрів за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу, і просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую.
Захід. На Волині, Хмельниччині, Рівненщині і Івано-Франківщині вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 15 до 13 градусів вище за нуль. У Закарпатській області в денний час від 27 до 29 градусів тепла, в нічний плюс 16, плюс 14. На Львівщині в світлі години від 22 до 24 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 15, плюс 13. В Чернівецькій області вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 17 до 15 градусів тепла. На Тернопільщині в денний час плюс 22, плюс 24, в нічний від плюс 14 до плюс 12 градусів. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 23 до плюс 25 градусів, в нічні плюс 15, плюс 13. На Луганщині вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 18 до 16 градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 24 до 26 градусів тепла, нічна плюс 19, плюс 17. В Маріуполі вдень плюс 26, плюс 28, вночі від плюс 23 до плюс 21 градусу. На Харківщині, Донеччині і Луганщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 24 до плюс 26 градусів, в нічні плюс 15, плюс 13. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 20 до 18 градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 25 до плюс 27 градусів, в темні плюс 18, плюс 16. На Черкащині в денний час термометри покажуть від 25 до 27 градусів тепла, в нічний плюс 15, плюс 13. У Вінницькій області вдень плюс 24, плюс 26, вночі плюс 15, плюс 13 градусів. На Полтавщині в денні години доби від плюс 23 до плюс 25 градусів, в нічні плюс 15, плюс 13. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. 12 серпня не буде жодних магнітних бур. Магнітосфера нашої планети буде у повному спокої. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.